Почнемо з першого фото. Це, власне, дійсно перше фото бітрутського офісу Франківську. Це я, Галя і Андреас в Копперхеді. Якраз в нас була така фінальна зустріч про те, чи варто тут відкривати офіс Beetroot. І ми вирішили, що таки треба. Бачите, які ми всі усміхнені.
Перша емоція була: хто ж так міряв кімнату, що ми купили килим, який не поміщається в кімнату. <laughs> І добре, що завжди є можливість порадитися, скреативити, і в результаті чого ми знайшли все ж таки, що нам зробити з тим килимом. У нас зробився не один, а два килими. І вони, один залишився у нас на низу, а інший перемістився в meeting room. Це я щось несу. Сказати вам, що, не скажу, то що носив я багато і багато чого. Але, походу, щось. Я навіть, чесно, я не пам'ятаю, що то було. То багато було коробок, і їхній вигляд зовнішній мені ні про що не говорить. Але це було прикольно.
На цій фотографії одна з наших перших пробіжок. Ця людина казала, що вона ніколи не пробіжить 5 кілометрів, і вона бігала перший раз в житті. Ця теж дуже сумнівалася в своїх здібностях, а цій просто хотілося двіжу. В результаті закінчилось тим, що ми з командою пробігли естафету на київському півмарафоні.
Ця фотографія для мене є дуже особливою, і я б сказала, що вона в собі поєднує одні з головних цінностей Бітруту. Це є довіра і відповідальність. А тут офіс ще на самому початку такого свого ремонту. Я показувала офіс Арвіду, нашому sales-менеджеру з Швеції. І так як я дуже боюсь висоти, Арвід мене підтримував по всьому маршруту спуску з другого поверху на перший, коли мені було дуже страшно, за що йому дуже вдячна.
Наш офіс номер 2. Після «Говорить Івано-Франківську» ми переїхали на Промприлад в коворкінг, і там також сиділи досить довго. У нас був свій другий поверх, ми такі були Карлсони. Наступне фото теж дуже кльове, це якраз наша команда, яка бігла півмарафон, естафету. Частинка, хто доєдналися, це мої студенти з Бітрут Академії, частинка приїхала з інших офісів, щоб у нас набралась команда. От, було дуже кльово, ми провели гарний час.